Всім доброго здоров'я, слава Україні! Обстріли. Ворог продовжує терористичні атаки по всій території нашої країни. Обстріли Дніпра, Києва, Запоріжжя, Одеси. Коли це припиниться? Хочу спитати вищої сили, чому вища сила мовчить, чому не допомагає? А хочу спитати про зброю. Канада тепер не дає літаки і 12 країн домовилися надавати понад 10% від своїх танків Україні. Це майже 12 країн, це майже 100% від свого потенціалу виходить кожна, як 10 дає. А як бути нашим людям, хто за кордоном, тимчасово чи вони назавжди там? Такі питання. І багато чого нам не видко, бо новини на сьогодні складаються з багато яких компонентів, які нам не видко. І карти Символон будуть з нами розмовляти. Це аналіз ситуації. Карти допомагають просто аналізувати ситуацію і допомагають побачити, чого не видко, чи зробити якісь висновки, як кажуть, outside the box. Бо ми з вами тепер всі у цьому боксі війни. На дні у колоді така карта знущань, карта знущань, карта жахлива, карта, що світ тепер збожеволів, весь світ збожеволів. Особливо збожеволів недемократичний світ, який тепер тероризує Україну і цим усе світ. Спочатку про терористичні атаки. Це буде ефір і запис можна буде подивитися пізніше чи прийти тепер і прийняти участь у ефірі. Щось зимно. Мені зимно, бо я дуже хвилююся, я втомилася, я просто, як і всі ми тепер, дуже втомилися. Емоції втомилися. Як кажуть, їй легко говорити, у нас Канада. Ну, мені вийшло жити в Канаді. Що думаєте, в мене легке життя тут було? Ні. Дуже тяжке життя було завжди. Але тепер всю біль українську ми маємо, ми її на плечах несемо 24 години на добу. І хто там каже, ти легко тобі говорити? Нелегко, всім не нелегко, у всіх у нас душа болить. Як болить душа, все болить.
<clears throat> Обстріли. Чому обстріли? Говорять, що ну, я слухаю новини від тих країн, які мають кореспондентів на фронтах у нас. CNN. А я дуже люблю поляків слухати, бо я дуже люблю, ну, я сама полька. Я дуже люблю слухати поляків. Вони своїх кореспондентів мають в Україні. Розумієте? От Дощ, наприклад. Дощ – це блогер. Що таке дощ? Вибачаюся, у мене тут сіріжка щось так. Щось таке тут. Дощ – це блогер. У них немає кореспондентів на фронтах. Немає репортерів. Хто має своїх репортерів? CNN має 20 репортерів тепер в Україні. І багато які країни, незалежні СМІ з демократичних країн, всі мають репортерів в Україні. І Польща має, я таких слухаю, вони репортують, вони правду говорять. Ну, це наш ворог, він що почув і сам собі написав на пам'ять, вивчив. Що в них репортери є? Чи може Дощ має репортерів десь? Що вони собі уявляють, що вони кореспондентів, вони повинні послати своїх. Донбас, Херсон, Донбас, Херсон. Пошліть своїх, тоді будемо розмовляти з вами, як з незалежними СМІ. Ви незалежні СМІ. Я не про вас, я про цю дощ. Ой, <clears throat> я таких слухаю. Вони говорять, що бо нам вже вирішили, 12 країн точно дадуть танки, вже почали давати. І літаки, Jets посилає вже Канада, все, то вони якось на останнє, вони думають, що цей такий момент, поки що не прийшли танки, то вони можуть вдарити. Але хочу спитати, що вища сила бачить, чому тепер така атака? Вона так спонтанно, так нам здається. О, пуста карта. Пуста карта, не все ми знаємо. Це карта секретів, пуста карта. Бачите? Ця карта, знаєте, Артура, який виймав цей меч з каменя кожний рік, 10 років. І ці лицарі, що дивилися на це шоу таке, так? Ну, я просто розказую, що ця карта означає, щоб ви розуміли. Це лицарі, що скрізь стояли, вони не вірили, що він вийняв. Вони бачили на свої очі і не вірили, бо таким чином, як то вища сила говорила, що він буде тепер їх, ну, цим головним, що буде, ну, це було за часи цих царів, тепер такого вже немає, демократія тепер. Але ця карта нам показує як алегорію, як метафору, що він показував їм 10 років, це шоу робив, виймав меч з каменя, а вони дивилися на свої очі і не бачили правди.
Так і тепер багато хто дивиться, все бачить на свої очі, а правди не бачить, бо не розуміє те, що очі показує, реальність розуміє якось правду за кривду, кривду за правду. Оце, що той, хто нападає, таке робить. І ця карта говорить, потуга страшна тепер. І чому це все йде? Іде тому, що накопичило зло, свій негатив, і воно вибухнуло. Нам здається, от тепер так тихо, може вже кінець, а поки нам не видко, бо тут карта така, нічого не видко, таємниця, і ця карта, що накопичили зло і вибухли, і показали. Знаєте, як здається, такий терорист домашній буває, такий терорист в родинах деяких буває, що він спокійний прийшов додому, не лютий, не спокійний, нічого не робить, бо він накопичує своє зло, потім раз і показав своє. То хіба можна з таким чоловіком мати справу? Ні. З таким сусідом можна мати справу? Ні. Як його подолати? Як його подолати? Давайте візьмемо карту, як подолати його. Ця карта говорить про те, що треба працювати в тому напрямку, який вибрали. І, незважаючи ні на що, знати, що все буде гаразд. Оця карта про це говорить. І шукати свій досвід мати і знати, як для себе зробити безпечні умови. Безпечні умови і не залежати від агресора. Здається, легко сказати, але так карти сказали, і вони вам розкриються, ви можете <clears throat> подумати, проміркувати пізніше. І ці карти, ви зрозумієте, що вони означають, бо для кожного з нас вони означають різноманітне щось. І вам особливо допоможуть, порадою. А я бачу, що чому вони вдарили. Чому вони вдарили? Бо накопичили. Прийшли ці дрони з Ірану, хоча говорять, що довести це дуже тяжко, але прийшли, і от вони і вибухнули. І знову, як тихо якийсь час, чи тихо, не тихо, але тихіше, бо немає чим. Тут не в танках справа тільки, не справа навіть не в танках, а накопичили і все. І 11 жертв, це, що я знаю, з мирних. Але знаєте, солдати мирні наші. От мене це дратує, що ми ділимо мирні, не мирні. Солдати наші мирні, вони ні на кого не нападають, вони визволяють свою територію і вони захищають все святі. А з них скільки загинуло сьогодні солдатів? Мабуть, сотні. От в чому проблема.
Я не розділяю мирних, немирних, всі українці мирні, бо ми ні на кого не нападаємо і не будемо нападати. Ніколи Україна ні на кого не нападала. Це за часи там 700 років чи за часи Степана Бандери ми тільки своє захищаємо і дуже нам тяжко захистити. І ця карта говорить, що ми йдемо вірним напрямком, але знова, що Одеса без світла, Запоріжжя. Страшно, страшно. І де в яких напрямках він трошки просунувся. А цього ми не повинні боятися, що ворог трошки просунувся. Не повинні цього боятися. Бо головне нам життя зберегти, танки прийдуть, літаки прийдуть. Я вам говорю, що ще який час, і у нас пілоти будуть не тільки наші, а ще й з партнерів. Вже до цього йде. І тоді вже ворогу не буде куди дітися. Знаєте, як в Біблії написано, він ніде не сховається. Це ця карта, знаєте, ілюзій. Це така карта сон наснився, ілюзії. Ілюзії є тепер багато у кого, і про те, що відбувається. Слухайте, у Європі сьогодні була сайбератака на Німеччині була. І щось страшне трапилося і в Мексика, дивіться, що в Іспанії, що в Африці. Іде боротьба, боротьба добра зі злом тепер. Іде боротьба добра зі злом. І тепер є така межа між добром і злом. І ця межа, вона все сильніше, її все видко все більше і більше. Бо зло видко. Знаєте, це ж почалося вже давно. Воно почалося спочатку, як сказало в Біблії, сказано, спочатку було слово. Ви розумієте, що скільки у нас років йде це cancel culture. Ви знаєте, що це таке? Коли один раз Вайнштейн там, чи хто з них, показав себе, що він не потрібна людина, його cancel. Cancel – це значить відмінити. Сказати no, ні. Це давно вже прийшло. Давно прийшло. І спочатку було слово, була ця cancel culture, а потім ми побачили, що швидше і швидше побачили, що межа між добром і злом. І ми не будемо терпіти більше зла. На жаль, цей епіцентр цієї боротьби з нечистою силою у нас в Україні.
Це українська земля, українська мати і просто, просто жах. Жах. Це хвилювання, це, бачите, це карта місяця, карта матері, карта української землі, карта води. Карта того, що тепер Україна показує всьому світі, що, дивіться, тут відбувається епіцентр. Бо жахлива війна, як Друга світова на полі бою таке. А багато хто в світі, багато які країни отак собі, аби нас не торкалося. Ви знаєте, Китай, Індія, аби нас не торкалося. Ну, розуміло, у них свої проблеми, вони бідні країни, але ж, знаєте, це, як це так, аби нас не торкалося, усіх, всіх воно стосується. А карта вампіра. Нечиста сила хоче забрати владу, хоче забрати, керувати, панувати. Нечиста сила, ви знаєте це все. Це вампір. Вампір. І я тут бачу не справа в танках, не справа в цьому, а справа в тому, що накопичили, прийшло їм, звідки їм прийшло. Ми так думаємо, що з Китаю, з Ірану все ж таки йде. Йде чи ні? Бачите, йде. Йде із Китаю, і з Ірану йде. Ці атаки вже мають свій паттерн, знаєте? Накопичили, вдарили. Літаки допоможуть і танки допоможуть. І це така політична гра йде, ми знаємо, ну, політики вони тільки так і вміють, це воно ні до чого, ні до чого. Санкції не працюють, бо у них, вони готувалися до цього всього. Це ми не знали, вони готувалися, санкції не працюють зовсім. Ну, потрошку тут це не досить, це не досить. Ми повинні налягати тільки на те, щоб так сказали, Зеленський сказав, окей, вже з танки ми вирішили, давайте тепер літаки. Так, давайте тепер літаки. Немає чого чекати, бо поки ми розмовляємо, дипломатія в лапках, то 3 місяці вже пройде до того. А ще й треба навчитися, це техніка, вона artificial intelligence, AI, це дуже технологічно. Не мають гинути люди за землю наші, не мають. Треба туди посилати роботів, але вже, на жаль, ще в нас немає тих роботів. Не можна людей посилати туди. Що це таке? Люди гинуть за що? Треба, щоб роботи там були. Ну, поки що немає, на жаль, немає цього поки. Плітки, плітки, брудна політика.
Плітки всілякі, розумієте? Коли закінчаться обстріли? Я не бачу, що обстріли закінчаться, поки наша територія іще не звільнена, і доки в нас немає достатньо сил і грошей, і сил, щоб ворог просто боявся. А це буде такий час, і він йде до цього, що в нас достатньо є, як захиститися, як бути заможніми, що він більш нікуди не б'є, тільки на нас, бо в нас нічого немає. І ми знаємо його поведінка, Балтія чи Фінляндія, яка його поведінка? Він боїться. А бачите, Естонія як гарно себе веде. Дякую дуже. Естонія, Латвія, Литва, Польща, Канада допомагає дуже багато, Штати, Великобританія, якщо було більше таких. Німець боїться, чого він боїться? Ну, бачите, в нього сайбератак. Ну що, тепер він зрозумів, що боятися не можна. Треба діяти, а не боятися. Бачите, німець просить. Просить. А знаєте, це просто так, для виправдання, що о, тепер німецькі танки підуть проти совєтських. Цей Шольц не розуміє. Ну, Шольц, він за людей говорить, він же це просто кресло. Вони не розуміють там в Німеччині, це нове все, не можна міряти історичною. Бо історія – це тепер homo novus, новий час. Історія ніколи точно не повторюється. Ну тепер вони вже мають сайбератак мають. Ну тепер, може, до них дійде. Дійде до них. Це карта землі, це карта Діви. А Діва, треба знати, це родюча земля. Це карта Діви, я вам як астролог говорю. Наша родюча земля, бачите, це українська родюча земля. Знак Діва – це знак землі, яка приймає зерно, щоб дати врожай, щоб люди жили заможньо. Наша українська земля багато виносить на собі тепер, але вона відродиться. Відродиться. Бачите, як сумує тепер? Ми сумуємо, весь світ сумує, ми сумуємо. Але не сидимо так, не ховаємося. Україна не ховається, весь світ ховається. Я просумую все, що побачила. Тут така справа, що атаки і бомби перестануть летіти тільки коли вони злякаються. Поки бандит не боїться, він буде бити. Тут справа не в літаках і не в танках, а коли він злякається, тоді він піде з нашої землі, бо ми його будемо Вибивати з нашої землі. Коли це буде? А карти символон не дуже час показують. Тут є така одна карта часу, це карта все вчасно, говорить, все вчасно. Все треба терпіння мати, це карта треба терпіння мати, знати, що це буде обов'язково. І просто ми досліджуємо, які йдуть, що відбувається тепер. От ми бачимо, окей, вдарили знова по містах, так. А десь ми тримаємо оборону, поки танки не прийшли, поки літаки не тільки танки, стільки з танками нічого не можна зробити. Треба танки і літаки, бо при наступі вирішувальна сила йде від літаків. А це буде, я бачу по цим розкладам, ну бачите, тут, коли, мабуть, уже на кінець літа. Тільки на кінець літа ми зможемо вже робити дуже великий прогрес на полі бою до кінця літа. Я таке бачу в цих картах. Бережіть себе. Всім бажаю здоров'я і найкращого. Слава Україні! Героям слава! Тримаємося разом. Ми переможемо, ми вже перемагаємо, але це забирає час. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава! До побачення!